Гра наступна розпочалася в рамках 1/8. Це матч між колективами. Як воно буде? Хел, їх заявка. Віталій Москалюк, перший номер. Він голкіпер. Зараз перший гол. Хел відкриває рахунок на другій хвилині. 1-0. Hell Energy повів у рахунку у матчі з фаворитом. Швидкий гол має місце. Фаворит пропускає. Ну і давайте з заявками. Віталій Москалюк, він один із двох голкіперів у складі Хел. Один із двох голкіперів у складі Hell Energy. По команді Ванкевич назад. Шевченко повернув зараз на Бедя. Бедь пробиває. Рикошет був від суперника і переведення низом направо. Тут 21-й номер він. Доставляє низом Багрійчук. На Безпалого випередив зараз Сергій Захарчук. Чи встигне? Встигає зараз вихід віч навіч. Гол забиває фаворит. Фаворит зрівняв 1-1. 1-1. Сергій Захарчук на п'ятій хвилині відновив паритет. Фаворит огризається станом на п'яту хвилину, забиваючи свій м'яч. Іщенко повернув Желіба. Желіба. Желіба на Іщенка. Іщенко. Просто. Гулько пробрав м'яча до рук. На Безпалого і Руслан на Кепа грає. Кошка з лівої ноги б'є. Сергій Захарчук. Безпалий. Кошка. Кошка пробиватиме. Цілив у дальній. Знову п'ятий номер у центральному колі. Розвертає лівіше. Простріл від партнера. Ванкевич фаворит.
Солодилов під ліву. Ні. М'яч. Це своєрідне завершення від Ванкевича. Більше навіть відскок, але це міг бути гол. Стійка зіграла за фаворит. Зараз Богдан Беть. М'яч тягне чужою частиною поля. Обікрав Желібай. За комірець спроба. Грає Попов, забирає Віктор. Солодилов. Партер в один, дотик непогано. І тут на третього м'яч у сітці 2-1. 12-та хвилина, виходить уперед. Hell Energy. Фаворит відразу ж бере тайм-аут. Вперед. Солодилов. Фаворит перехопив на власній половині поля. Желіба. Віталій Захарчук. Відскок від друзі, знову Желіба із фаворита. Ну але тут помилка при передачі. Шевченко момент може бути, викотив на порожній, Кошка забиває гол. 3-1. 14 хвилина на користь Хел.
9-5 или 5-9?
Кошка прискорення, не в змозі там встигати суперник. Багрійчук, Гулько. Здорово виставляє ногу Сергій Гулько. Кошка залишив, Федотов, Безпалий. 22 на 21 номера. Карний майданчик. Неелегантне завершення від Багрійчука. 4-1. 4-1. 15 хвилина.
Все теж 15 хвилин.
Степан. Б'є, блокує суперник, а тут на Безпалого. Гулько. 1 в 1. Далі розгортався вільний простір, і суперникам потрібно було б встигати за Желібою. Ну а Хел створює тим часом знову елегантне завершення від Hell Energy. Багрійчук, а тепер і Кошка. І саме Багрійчук першим привітав Кепа із цим голом. Рахунок стає 5-1 на користь Hell Energy. Розпочалася 19-та хвилина першого тайму. 5-1 на користь Хел у матчі з фаворитом. Шостого м'яча. Триває заключна хвилина першого тайму.
Гол. Забиває Богдан Беть. Свисток. Жовто показує рефері одному із виконавців Hell Energy Владиславу Шевченку. Ну а на табло 6-1. Хел все-таки досягає комфортної переваги до завершення. Першого. Віталій Захарчук переправив на Сергія. Сергій пробиває, але Попов на виході, ще є кілька секунд. Можна ще і з ударом спробувати. Спробував, але знову Віктор Попов. 5 м'ячів. Різниця в 5 м'ячів між цими колективами, але і було зазначено на початку пересплатено. Ну і якогось схожого рахунку навіть після першого тайму можна було чекати. Солодилов. Його передача на Ванкевича, простріл. Гулько відбиває Желіба. І знову на непоганій швидкості, але не поступає. Безпалий. Переведення наліво. Федотов до карного майданчика. Кошка. Забрав Гулько. Кошка. Багрійчук. Багрійчук. Його друга спроба доставити. Удар. Стійка. Ближня. Грає. Іщенко. Виставляє Кошка ногу і м'яч Хел перехоплює. Хороший пас на Багрійчука. Зіграв на виході. Це той же сьомий номер із Хел. Настигне. Кошка. Багрійчук віддав на нього. Падіння Степана і з фолом грає 18-й візьме на себе цей штрафний. Сам заробив, сам і виконає. Свисток арбітра. Кошка. Кошка б'є. Гулько обирає позицію. З правого флангу Віталій Захарчук. Через 14 номер Олександр Желіба в центр. Котить, б'є з лівої Іщенко. І це не точно. Гулько відпрацьовує Гулько. Удар. Так і не реалізували контратаку розвивати, коли ворота були незахищеними. Центр б'є. Силу. Солодило. Б'є. І забирає у руки Гулько. Приблизно ту же позицію цілив суперник. На відбір на чужій половині поля. Ну це Ванкевич змістився до центру. А тут уже нав'язує боротьбу Сергій Захарчук. Підкат уже від 18-го номера.
Після тайм-ауту фаворит вигадує гол. Вигадує це дійство Сергій Захарчук. Це другий гол для фаворита в 7 матчі. На табло 6-2. От ще раз. Правим, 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 правим флангом Безпалий там не встигає і вже повз Москалюка спрямовує. Зараз Хел відповідає своєї команди Безпалий. Зараз відібрав м'яч Руслан Безпалий, Руслан Безпалий. Кошка з правої ноги. Теж низом ударі. Федотов. Багрійчук. Вийшов кіпер. Багрійчук. Багрійчук скидка б'є. Кошка і вражає дальній нижній кут від голкіпера. 7-2. 22-й номер діє, віддає на Багрійчука, повертає Степан Кошка. Руслан Безпалий ще в центр, Кошка. Вражає ближній кут.
Може, ще б раніше удалили би.
8-2, 18 хвилина другого тайму. 8-2 на користь Hell Energy. Забирає голкіпер фаворита, вкидає, але в ноги Яну Солодилово Ян. Беть. Ванкевич. Шевченко гол. Владислав. 9-2. Владислав Шевченко забиває. Фаворита. І нема виходу, як бачимо, Віталій Захарчук. Як спрямовувати м'яч. Ну, Гулько, тут уже він не справляється. В десяте пропускає фаворит. Hell Energy, здобувши перемогу у 1/4. Hell Energy гратиме із Деноном. Солодилов. Максимально за м'яч. Дуже швидко повертається до енергетики, але Желіба. Ну, Олександр. Він, Олександр Желіба, в центральному колі. Він просто вже докрокує до фінального свистка. Нема замін. Важко продовжувати. Фаворит пропускає. Тим часом знову Хел забив. Хел забив свій 11-й гол.
Камеру показати, скільки
Хорош.